Наш гурток «Кольоровий дивосвіт». Діти сюди ходять, щоб отримати враження від кольорової фарби, від результатів власної праці, які часто є неочікуваними для дітей. Тут вони не бояться поставити зайву кляксу чи зробити помарочку, бо ми обов'язково це перетворимо у цікаве зображення. Новий стандарт дошкільної освіти вимагає від садка розвиток вільної творчої особистості, яка прийде в дорослий світ створювати прекрасне. Батьки, діти яких відвідують гурток, можуть побачити і чудернацьку аплікацію, і цікавий малюнок, виконаний у нетрадиційній техніці, і пластилінову картину, яку принесе додому малюк після відвідування гуртка. Отож запрошуємо до нашого кольорового дивосвіту.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.